Якщо ви любите бюджетні гарні аромати, які схожі на дуже дорогі парфуми, то це відео для вас. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я з вами поділюся своїми 7 ароматами-клонами від арабських брендів, які мені дуже подобаються. Я сама ці аромати дуже часто використовую, ношу, насолоджуюся, не купуючи дорогі оригінали, а використовую ці більш бюджетні альтернативи. І давайте почнемо з мого самого улюбленого клону на дуже дорогий парфум, на Delina Exclusive від Parfums de Marly. І про цей аромат я вже багато вам розповідала, і сьогодні залюбки також розповім. Це аромат від бренду Asdaaf від Lattafa. Парфум називається Ameerat al Arab Prive Rose. І це клон або аромат, натхненний парфумом Delina Exclusive від Parfums de Marly. Delina Exclusive від Parfums de Marly зараз коштує в районі 12-13 тисяч. Це що я недавно бачила на неї ціни. А цей аромат я купила по акції на мейкапі ще навесні, і я його взяла за 560 гривень. І я його брала на осліп, по відгуках, подивилася відгуки на ютубі, почитала про нього і вирішила взяти. Я подумала, ну що таке 560 гривень, якщо мені подобається Деліна, і я би її залюбки купила, але спробую якусь більш бюджетну альтернативу. І я спробувала. Я як познайомилася з цим ароматом, я в нього закохалася з першого затесту, я його почала запійно носити. Це був мій запійний аромат 2024 року, бо я його носила і весною, і майже все літо, і осінню я його носила рідше, пару разів надягала, але от весна і літо були, з ним в мене був запій. Після того я купила ще і мамі своїй такий аромат, подарувала їй, мамі також сподобався. Загалом, якщо вам подобається Delina Exclusive або Delina, Деліноподібні аромати, то я рекомендую вам звернути увагу на цей парфум. Він недорогий і він дуже класно зроблений. В нього нема ось тих арабських мотивів, як зазвичай люблять робити арабів. Тут нема яскравих амбродеревин або мускусів. Цей аромат спокійний, він пухнастий, він дуже приємний. Це парфум про ніжну пудрову пухнасту троянду, солодку.
з солодкими нотами. На шкірі вона розкривається більш лактонно, м'якенько. Тут також є ягідність в цьому ароматі. Я його в розкритті відчуваю на собі як цукерки, карамельки, які називаються полуниця у вершках. Дуже приємний аромат, в цьому ароматі відчувається і деревина, тут така приємна м'яка деревинна база. Якщо вам подобається саме ексклюзив Delina, то мені здається, цей парфум вам також сподобається. Це для мене номер один серед усіх клонів, я його обожнюю, я просто не можу нарадуватися, що він в мене є. Люблю, користуюся і раджу вам з ним познайомитися. Звісно, якщо ви є прихильницею або прихильником Delina Ексклюзив. Другий аромат, який я вам також хочу запропонувати до знайомства, це парфум від бренду Afnan і називається він Mystique Bouquet. У мене трошки залапаний вже флакон, бо я ним користуюся, і зараз я ним користуюся часто. Це клон на Parfums de Marly Valaya. Якщо ви не знайомі з Валаєю, то це дуже приємний аромат. І Mystique Bouquet дуже-дуже на нього подібний. Я можу сказати, що в них є все ж таки різниця, тому що цей парфум мені підійшов більше, ніж Валая. Я Валаю дуже довго тестувала, носила на собі і потім захотіла флакон, а коли побачила, що вийшов ось цей аромат і англомовні блогери почали про нього казати, що він дуже подібний до Валаї, я вирішила його купити. І як же я зраділа, коли він до мене приїхав і я з ним познайомилася. Ну, це дійсно прям відчувається, що це клон Валаї, бо вони дуже подібні. Єдина в них різниця яка? В цьому ароматі Mystique Bouquet мені поклали більше фруктів, а саме я в ньому відчуваю грушу, грушу м'яку і соковиту. Тут також відчувається персик, тут відчуваються білі квіти. Ці білі квіти нагадують настрій Fleur Narcotique від Ex Nihilo, але Валаю порівнюють із Fleur Narcotique, так що ви не плутайте. Тут дійсно ті самі білі квіти, які відчуваються у Валаї, тут неролі, але вони не скрипучі, не ядучі, вони дуже м'які і приємні. В цьому ароматі багато молекулярних нот. І я тут відчуваю акігалавуд, хоча саме в Mystique Bouquet він не заявлений, але він заявлений у Валаї. І от саме шлейф і стійкість Я постійно відчуваю тут акігаловуд у шлейфі, і він дуже стійкий от завдяки ось цій ноті. Дуже приємний аромат. Він підійде, мені здається, на будь-яку пору року. Єдине, що його треба обережно дозувати влітку, мені здається, він може придушити, але от навесні і зараз осінню він дуже приємно звучить. Дуже класний, в ньому відчуваються м'які мускусні ноти, в ньому відчувається трошки лактонність, м'якість, фруктовість дуже приємна і білі квіти. Якщо вам подобаються такі ніжні, тоненькі, витончені аромати квіткові, але з такою цікавинкою завдяки молекулярності і таких ніжних, соковитих фруктових ноток, то я раджу вам спробувати цей аромат. Він є вже в розпивах, я бачила, на кремчику є, можна дозволити собі познайомитися з цим парфумом, звісно, якщо ви любите Валаю. Я Валаю люблю, але Mystique Bouquet мені навіть більше підійшов, тому що Валая на мені більш щільна, і вона більш щільно і плотно відчувається на шкірі, а цей аромат більш такий повітряний, і в ньому більше повітря, в ньому більше якогось простору в цьому ароматі, що він не такий щільний, не такий задушливий, як Валая. І тут більше фруктовості мені, а саме грушка і персик, я їх тут дуже добре відчуваю, і вони дуже гарно поєднуються з цим ароматом. Дуже мені подобається цей парфум, і він у мене на другому місці. На третьому місці я поставила аромат від бренду Zimaya, і це Sharaf Blend. Це клон на Angel's Share. Я його хочу нанести. Дуже мені сподобався цей клон. Тут і флакон дуже гарний, схожий на Kilian. І сам аромат, ну, просто чарівний. Я не скажу, що це 100% клон на Angel's Share. Все ж таки вони для мене відрізняються і достатньо велика в них різниця. Але от настрій цей аромат передає прям той, який закладений в Angel's Share. Це такий трохи алкогольний, деревинний аромат зі спеціями і з фруктами. В Angel's Share там більше відчувається яблука. Я тут не відчуваю яблучності, я тут відчуваю більше спецій, саме кориці, прянощів якихось. Також в цьому ароматі відчувається білоквітковість, і тут головна квітка – це тубероза. Туберози нема в Angel's Share, а в цьому ароматі вона є. Але вона так гарно вблендована в цей аромат, що її можна навіть і не помітити. В цьому ароматі багато алкогольності, багато деревини, прянощі. Я тут також відчуваю карамельність, він такий тягучий, насичений, трохи амбровий.
Дуже приємний аромат, мені дуже сподобалося, як Zimaya зробила, взяла натхнення від Angel's Share, але все ж таки це не клон на Angel's Share, а це аромат в тому напрямку. Дуже класно вони зробили, і флакон класний, і аромат дуже гарний в настрої Angel's Share, але не 100% клон. Я би сказала, що він мені десь відсотків на 60 схожий на Angel's Share. Тільки на 60, не більше. В нього є трошки свого характеру, в нього є своїх нот, які, в принципі, всі відчуваються. От як по піраміді ти йдеш, я їх всі відчуваю. Але інколи відчувається більш одна нота, інколи більш інша. Мені дуже сподобалося, як зроблений цей парфум, і я йому дарую третє місце заслужене. Дуже класна альтернатива Angel's Share. На четверте місце я поставила аромат від бренду Lattafa, який називається Mayar Natural Intense. І про цей парфум я також вже вам розповідала. По-моєму, він входив до якоїсь літньої моєї добірки. І зараз я вам скажу, що це дуже вдалий аромат. Його порівнюють з багатьма різними ароматами, його порівнюють з Acqua di Gio, на який він мені зовсім не схожий, його порівнюють з Salvador Dali Лагуною, його порівнюють з Erba Purою від Xerjoff. Для мене це суміш всіх цих парфумів. Тобто це не клон на один конкретно якийсь аромат, а це від кожного аромату взяли собі потроху і вийшов Mayar Natural Intense. От він в такому кольорі і сам запах, в такому настрої яскравому. Це аромат фруктово-акватичний, але він дуже глибокий, тут багато мускусу пухнастого, тут багато деревини, тут інжир, він такий терпкуватий. І я також тут відчуваю багато амбри. Амбра дає таку щільну підложку цьому аромату, він дуже стійкий. Цей аромат складний, як для мене, тому що в нього настрій такий літній. Тут багато фруктів, тут інжирність, тут цитруси відчуваються, і ананасовість якась, і кокос відчувається. От тут прям мікс тропічних фруктів, головну гру, де грає інжир. Але ось ця база міцна, деревна, ванільна і амброва. Вона мені не дає сказати, що це чисто літній аромат. Мені здається, цей аромат і зимою можна носити, і осінню на холоди він буде класно звучати. Єдине, що в нього такий от більш літній вайб.
Дуже гарний аромат, він мені дуже сподобався, він такий соковитий, насичений. Тут, до речі, відчуваються і білі квіти, тут відчуваються водянисті ноти за рахунок латаття, тут водяна лілія заявлена, і вона також відчувається. Коротше, я можу сказати, що це складний аромат, в нього багато різних граней, і фрукти, і цитруси, і деревина, і амбра, і білі квіти, і акватика. Він багатогранний. І з ним інколи буває важко, тому що я інколи затрудняюся, коли можна мені його носити. В нього, в принципі, літній настрій, але ось така міцна, класна база, яка класно розкривається саме в холод. Тому я зробила для себе такі висновки. Його можна носити в будь-яку погоду, єдине, що літом обережно, тому що ось ця міцна база, амбродеревина, мускуси, вона може трохи придушити. Якщо ви боїтеся амбродеревини, не бійтеся, тут не така амбродеревина, як в кірках і тому подібних, не така амбродеревина, як в Ербіпурі. Тут все тихенько, тут виключена гучність на мінімум, але все одно вона відчувається. Тому я йому даю четверте місце. На п'яте місце я поставила аромат знову від бренду Zimaya, і це Sharaf The Club. Ось так він називається. Ось такий гарнющий просто флакон. Це клон на Creed Aventus чоловічий. У мене дуже сумні відносини з Creed Aventus, тому що я обожнюю, як пахне Creed Aventus у шлейфі. Коли я зустрічаю якогось чоловіка або жінку, яка користується Creedом Aventus, я просто їм заздрю. Я коли знаходжусь поруч, то я млію від цього аромату. Він мені настільки сильно подобається. Але у нас аб'юзивні стосунки, тому що коли я наношу на себе Creed Aventus, у мене просто починається мігрень. От на собі я його просто не виношу. Він настільки мені подобається зі сторони, і настільки я не можу просто з ним злитися, щоб відчувати себе комфортно, коли він на мені. Тому я вирішила замовити ось цей аромат, клон на Creed Aventus. І я не пошкодувала. З цим ароматом дуже приємні відносини. Це дійсно клон на Creed Aventus. Він мені пахне десь відсотків на 90, як Creed Aventus, тільки він мене не душить і не викликає отой головний біль і мігрень, який викликає у мене саме оригінал.
Дуже приємний аромат. Фруктовий, акватичний, деревинний. Тут багато моху відчувається, багато акватики, класні цитруси, ананаси, яблучко тут також зелене відчувається. Загалом мені цей аромат більше в чоловічу сторону, але мені так подобається запах, що я просто готова сама ним користуватися. І я ними користуюся. Мене не смущає то, що він пахне чисто чоловічим парфумом. Мені він подобається, мені сам запах подобається, і мені не важливо, що це чоловічий аромат. Дуже гарна інтерпретація Creed Авентуса, носибельна, вона мені більш носибельна, ніж оригінал, і я дуже рада, що існують такі бренди, які роблять клони, котрі приємно носити. Я раджу особливо чоловікам познайомитися з цим ароматом. Якщо вам подобається Creed Aventus і ви шукаєте якусь більш бюджетну альтернативу, то придивіться, цей аромат не має ось тої різкої і нав'язливої бази, яка є у Creed Aventus, але ось верхівка і серединка аромату, вона просто ідентична до оригіналу. І він недорогий, класний флакон, який виглядає дуже дорого, і класний аромат. Просто знахідка для мене. Рада, що знайшла для себе носибельну версію Creed Aventus. На шосте місце я поставила аромат також від бренду Lattafa, який називається Musk Salama. І це для мене просто неймовірний аромат чистоти, свіжості, випраної білизни, холодної такої ноти прохолоди. Він мені пахне бурульками, він мені пахне снігом, морозом. Але тут все таке хрустяще, чисте, прохолодне, і також в цьому ароматі відчуваються фрукти. Фрукти відчуваються на початку, вони недовго, вони тільки на старті, а потім, коли аромат починає розкриватися, ви відчуваєте чистоту, морозну свіжість, якийсь пральний порошок, альпійський луг, тому що він такий прохолодний, свіжий, чистий, трошки навіть м'ятний, трошечки фруктовий, але фрукти тут не постійно, вони уходять згодом. І також в цьому ароматі багато мускусу. Так що, якщо ви не любите мускус, він тут доволі відчутний. І тут мускус не такий, як, знову скажу, в кіркоподібних ароматах, але він відчувається от саме по сприйняттю, він відчувається як в кіркоподібних, тільки він трошки тихіший. Якщо вам подобаються аромати чистоти з довгущим шлейфом і дуже стійкі, то цей аромат вам також сподобається. Це аромат для мене білої сорочки, Накрохмаленого комірця, випраної чистої білизни білої, аромат білого кольору. І цей аромат настільки холодний і морозний, що я можу сказати, цей парфум для снігової королеви. І в нього флакон навіть їй підходить. Дуже приємний аромат, гарний, але на осліп я його нікому не раджу, тільки тестувати, тому що мускус ось цей не всім може підійти. Мені він підходить і подобається. І на сьоме місце в мене знову клон на Деліну, але це вже клон на класичну Деліну. І це аромат від Afnan, який називається Сувенір. Дивіться, який в нього гарний флакон. Цей флакон я отримала в подарунок від моєї парфумерної подруги Оксани. Оксана живе в Італії і прислала мені з Італії такий сувенір, такий класний аромат. Флакон, ну, дуже гарний. Аромат – це дійсно клон на Деліну від Parfums de Marly. Тут вже на класичну Деліну. Ось ця Деліна у нас була клоном на Деліну Ексклюзив. Вони різні. В принципі, як і Деліна з Деліною Ексклюзив оригінальні, вони мені різні. І ці два аромати різні. Цей аромат більше про троянду, про деревину, про ревінь. Але в цьому ароматі багато мускусу. І ось тут відчувається, що це арабський клон. Тут прям багато амбродеревини з оцима арабськими мускусами. Якщо вам не подобається такий напрямок, то я не раджу з ним знайомитися. Мене, в принципі, цей мускус не бісить, я його нормально виношу. Дивіться, коли я наношу цей аромат, мускус відчувається десь першу годину на мені, а потім він так потихеньку сповзає на низ і зникає. І на мені залишається ось ця солодка пудрова троянда з пральним порошком, зі свіжістю, з кислинкою ревеню. Також тут відчувається трошки лактонність, коли все втихається і всідається на шкіру, то в ньому відчувається лактонність, деревина. Дуже приємний аромат, я його носила з задоволенням, він мене не навантажував, дуже приємний. Єдине, що я кажу, він може не підійти людям, які не люблять амбродерев'яшки, мускуси, такі прям яскраві арабські бази. Ось він вам не підійде. Але якщо ви шукаєте, наприклад, Деліну в арабському стилі і недорогу, то це аромат прям створений для вас. Мені в ньому комфортно, а вам я бажаю не купляти його на осліп. Але я дуже вдячна Оксані, цей флакон, ну просто, він мені дуже подобається, він у мене стоїть прямо на відкритій поличці, я на нього любуюся. Дуже гарно зроблений флакон, дійсно як сувенір, і пахне для мене приємною деліною, тільки в арабському стилі.
Я сподіваюся, що моє відео комусь було корисне і ви знайшли для себе якісь більш бюджетні альтернативи дорогим ароматам. І якщо вам подобаються арабські парфуми, або ви колекціонуєте їх, або просто любите і користуєтеся, то поставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, тому що тут буде завжди цікаво, тепло і затишно. І я вам всім дуже вдячна і побачимося дуже скоро. Не забувайте також донатити на ЗСУ, бережіть себе і до скорих зустрічей. Па-па-па-па!